Доброго ранку, ми з України. І ми з вами продовжуємо магічити в, наших, в нашій рубриці «Магія_ранку. Крок до перемоги». Для тих, хто вперше забіг на мою бізнес-сторіночку, на YouTube канал, на Facebook-сторінку, зараз ефір іде з трьох напрямків. Для тих, хто вперше забіг на мою сторіночку, нагадаю чи представлюся, що звати мене Альона Щербюк, і останні сім, вже восьмий рік я займаюся тим, що допомагаю людям просуватися в інтернеті. Мої клієнти – це психологи, коучі, тренери, ем ел ем-підприємці, логопеди. І разом з ними ми пробудовуємо таку покрокову систему, і вони можуть завдяки цій покроковій системі просуватися в інтернеті. Обожнюю свою роботу. Ну, а власне, «Магія_ранку» – це такі ефіри, які допомагають тим, хто втратив опору. І це згадка, така нагадування про те, що першу годину після того, як ми прокинулися, варто приділити собі для того, щоб цілий день, потім весь день пройшов більш-менш збалансовано. І кажуть, що успішних людей поєднує саме оцей перший, перша година після того, як вони прокинулися, ці магічна година для себе. Бачу, зі мною вже хтось є, поставте мені якийсь смайлик, щось напишіть мені, будь ласочка. І ми, хто не читав книгу Хела Елрода «Чудовий ранок», «Магія утра», «Miracle Morning», будь-якою мовою, дуже рекомендую, тому що там класнюча особиста історія автора, та він розповідає про свою власну трансформацію, як він прийшов до того, щоб кожен ранок починати з турботи про себе. Вітаю, вітаю, Майя, доброго ранку. А ми з вами починаємо з того, що заміряємо рівень енергії і стресу в своєму організмі. Рівень енергії ми заміряємо, порівнюючи своє тіло з мобільним телефончиком. Коли в нас телефон заряджений, ми з вами робимо селфі, телефонуємо, записуємо відео, все, що тільки не хочемо, робимо, да? Як тільки сідає батарейка в телефоні, ми швиденько шукаємо, де підзарядитися. От зараз прикрийте, будь ласка, свої очі і запитайте, наскільки зараз мій телефончик, моє тіло заряджене. У мене зараз десь вісімдесят п'ять відсотків, і це прекрасна цифра. Якщо ваша зарядка вашого тіла сорок і менше, ваша задача повернути себе собі. Не знаю, прогулянка, кава, обійми, гарячий теплий чай, пледик, все, що хочете, ваша задача повернути себе собі, бо коли ваша енергія сорок і менше, ви знаходитеся в стані стресу. І ви тоді, знаєте, як, ось, вибачте, порівняння, таке коняка в шорах, вона нічого не бачить навкруги, вона не, не відчуває ніяких там е, позначок Всесвіту, знаків Всесвіту, ви весь час в стресі, да? Тобто навіть якісь класні ідеї, вони проходять повз вас. А коли ви вісімдесят і сто, власне, подумали, раз і відбулося. Дякую, Маєчка, сімдесят два, бачу. І наступна цифра два, написала Майя, це рівень стресу. Та? Ми заміряємо його від одного до десяти, де один. Я розумію, що війна, але я працюю, десять, це прям мене, мене драконять всі навкруги, і щось там таке трапилось. Я сподіваюся, що у вас такого немає.
У мене сьогодні був рівень стресу аж три, я сама себе в нього ввігнала тим, що знову ж таки перекрутила будильник, але зараз начебто зменшився до рівня одиниці. Льонечка, привіт тобі, привіт. Ну і, власне, ми ділимося ранковими ритуалами. Що ви для себе сьогодні встигли вже зробити? У мене сьогодні була водичка з лимончиком, була молитва, була медитація, така я її називаю медитація, подяка, візуалізація, да, коли я дякую за те, що маю, і візуалізую той результат, який я хочу отримати. Була руханка, був сніданок з чоловіком, так, ну і, власне, все. Да. Все я хочу додати ще, ну, медитацію додала, все я хочу додати ще якийсь пунктик, але, знаєте, я собі кажу: Альона, ти все одно молодець, навіть якщо в тебе не шість пунктів, як у Хела Елрода, три пункти – це вже прям дуже класно. Льонь, напиши там, що тебе там з зарядом твого організму, наскільки ти сьогодні заряджений за стобальною системою. Е, емоції. Якщо комусь потрібно зараз ем, проаналізувати свій емоційний стан, то ти зараз напишіть, будь ласка, слово емоції, тому що я якось дивлюсь, не дуже він вам відгукується цей пунктик, я собі думаю, чи давати його, чи не давати. Якщо комусь потрібно відслідкувати, яку емоцію ви або стан проживаєте конкретно тут і зараз, напишіть мені, будь ласка, я вам витягну. А я поки що <clears throat> розповім, сьогодні буде дуже коротенько, відпущу вас раніше. Поділюся з вами, першого лютого ми запускаємо, я запускаю, вже є учасники, я його назвала так челендж, можливо, це був би марафон, ну, неважливо, як назвати, да? Сила подяки або ефект Поліани. Хто дивився цей фільм, там дівчинка така була руденька, така прям дуже класний фільм, якщо не дивились, рекомендую, і вона, над нею там знущалася тітка, а вона все знаходила якісь класні позитивні моменти. І от першого лютого ми почнемо цей, цей челендж, вже і там є, мені здається, п'ятнадцять, п'ятнадцять учасників, і я вирішила, що з кожної суми, яка буде заходити, вартість участі donation від двохсот п'ятдесяти гривень ми будемо прораховувати на зе ес у. Ми вже там прорахували, вчора писала дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень, я прям, знаєте, тішуся, тому що вони вже пішли на дрони, але справа не в тому. Ще, ще челендж не почався, а я вже почала практикувати в себе цю силу подяки. Встала там вранці, та я кажу: о, Альона Щербюк, там якісь там морщинки, стоп, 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 скаргу. Я, сенс цього челенджу скарги переводиться в подяки. Да? Я собі кажу, ні, ти прекрасно виглядаєш на свої майже сорок сім років, ти розумничка, ла-ла-ла, да? І, і все переводиться в подяку. І про що хотіла поділитися. Позавчора ми з мамою готували на фронт хлопцям вінігрет, мама пекла пиріжки, ну і звичайно, що це все робиться за свої кошти, ми ні в кого нічого не беремо. І я виставила сторіс, ем, Для того, щоб, не для того, щоб похвастатися, для того, щоб надихнути людей теж допомагати. І мені прилітає, прилітають кошти на рахунок. Альона, я побачила твою сторіс, візьми, будь ласка, гроші, наступного разу ви робите велику справу, наступного разу використаєш ці гроші. І я впевнена на сто відсотків, що це результат цієї сили подяки, яку я почала включати в своє життя. В той же день мені пише клієнтка, яка була в нас в проєкті про метафоричні картки. Проєкт закінчився, мені здається, півроку тому. Вона мені пише: Альона, я отримала свої карти повноцінно, я вам так вдячна, я хочу вам подарувати колоду, чи ви не будете проти? Слухайте, мені сто років не дарили колод, правда? Я кажу, звичайно, присилайте мені, да? Тобто я хочу вас, ідете ви до мене в челендж, не йдете, я хочу вас повернути, щоб ви хоча б один день поспостерігаєте ці ваші скарги, якщо вони у вас є, да? Чи ви бурчите як старий дід чи стара бабуся, чи ви все-таки їх зможете трансформувати, просто поспостерігайте. Це і мій стан міняється, чесно вам скажу, це там, ну, буквально я три дні там це все граюся в це, але я вже бачу результат і по емоційному стану, і по тому, що почались відбуватися якісь дива. Плюс, ще я обіцяла в цьому ж сьогоднішньому ранку розповісти, я пішла вже в п'яте фінансовий клуб Олі Єрьоми, в нас така взаєм, взаємна така любов. І кожного разу я відкриваю щось таке для себе нове. А, і це, це фраза, яку я знала сто вісімдесят років, вибачте, і вона не нова для мене, але вона заграла під новими такими фарбами. А, уявіть собі от себе через три місяці, через шість місяців, да, щось у вашому житті класно сталося, тобто ви досягли якогось нового рівня. І дивитися на сьогодення з того нового рівня. Вчора щось хотіла робити таке, і думаю, так, Альона, вставай, треба робити. Я собі кажу: Альон, ось ти вже досягла нового рівня. Чи було б, чи робила би з того рівня ти оцю дію? Ні, не робила. Все, значить, не робимо. Тобто дивитися на сьогоднішнє ваше завдання із цього нового рівня успішного, успішної, більш успішної Надії Ткачук, ще більш успішної Майї Олійник. Чи дивилась би я сьогодні, дивився би я сьогодні магію ранку, якби я там, не знаю, заробляла в три рази більше, да? Е, чи інвестувала би я час? Чи інвестувала би я час в перегляд новин, якби я заробляла в три рази більше і була там, не знаю, супер-пупер, мега крутезним тренером, якого там розписано все на рік вперед? Поставте плюсик, якому відгукується ця ідея. Ви її точно теж знали, десь чули на якихось навч... на навчаннях, да? Але чомусь вона от вчора у мене заграла новими фарбами. Е, оця сила подяки, якось вона так схлопнулася з цим, з цим, з цією програмою Олі, дивитися на сьогодення під, під тим кутом. Чи буду я злитися на сусідку, яка там перед, перед носом у мене захлопнула двері через, ну ось, я з цього стану. Да ні, ну пройду повз мимо і, і, і все. Дякую за ваші плюсики. Декілька разів читала книгу, бачу, Льоня, емоція. Так, має плюсик. Іра, Іра Панасюк, доброго ранку. Е, Льоня Ніколаєв, для тебе витягаю емоцію.
Е, не знаю, давайте, можливо, проголосуємо, чи варто в магії ранку давати картки з емоціями, тому що якось я поки що, поки що мені здається, що вони зараз чи набридли, чи не на часі. Льонечка Ніколаєв, твоя емоція тут і зараз – зарозумілість. Зарозумілість. Високомір'я. Іра Панасюк, емоція, трепіт. Давайте вже Альона Щербюк собі витягне. Скорбота. Не знаю поки що, по чому я так скорбота в мене, ну, нехай буде. А, так, і м, наступний пункт, що я сьогодні приготувала для вас, ми продовжуємо з вами розбирати книжку Шварценеггера «Будь корисним. Сім життєвих правил Арнольда Шварценеггера», Наталя Журба, добрий ранок. Так, і, і, і Надя Ткачук ще хоче емоцію. Надечка, ваша емоція – тривога. Дивіться, друзі, так, Таня Кошева, бачите, все-таки емоції ви хочете, да? Добре, живість. Стосовно того, якщо випадає тривога, і вона дійсно у вас є, є прекрасні простукування від Бреда Єйтса, єдине, що вони російською мовою, просто можете собі простукувати, да? Що би не трапилося, я люблю, приймаю себе. Я знаю, що я золота Божа дитина, і Боженька про мене турбується. Ну, будь-що, те, що вас заспокоює фраза, і ви стукаєте хоча б по оцих точках карате. Хто знає простукування, ви можете там стукатися по всіх точках, просто пройдіться, дуже класна техніка, яка забирає тривогу, мені дуже вона допомагає. Переходимо далі, книжка. І ми почали розбирати перше правило від Арнольда, яке називається у нас, зараз повторю його вам, «Май чітке бачення». Да? Тобто, хочете результат, будь ласка, фокусуйтеся на ньому. І буду зачитувати вам деякі, деякі моменти. Наталя Журба зачитаю зараз з книжки, потім дам вам емоцію. Коли я кажу, що бачив, як виголошую промову шостого січня, сидячи за столом у своєму кабінеті вдома, я справді маю це на увазі. Я дуже яскраво бачив це, наче фільм, що прокручується в мене в голові. Так було зі мною все життя з кожною великою візією. Я вам чесно скажу, я не, не бачу візії через рік вперед, я не бачу візії через десять років. Правда, я із тих людей, які не бачать, але в мене є така одна опція, коли я дуже хочу щось, щоб воно відбулося, в мене якось, я не знаю, що це вмикається, і воно обов'язково відбувається. Мені треба знайти цю кнопочку, кнопочку хотілки. І це стосується і якоїсь організації заходів, і поїздки на відпочинок, і щось таке дуже-дуже хочу купити, якусь платіжку, якусь пальтішку. От головне мені знайти ту кнопочку. Поставте одиничку, хто має візію, хто ви прям бачите, як, як ви там, не знаю, через рік ви там будуєте собі будинок. І нулик, хто її не бачить, хто схожий на мене. Одиничку, хто вміє, от прям ви бачите цю чітку візію, бачу ціль, немає в мене перешкод, я їх розмітаю, йду вперед. Льоня Ніколаєв, це точно про тебе. І нуль, коли ви, вам треба знайти оцю цю кнопочку, да, ось захотіла все чи захотів і все, і в мене вперед, і, і, і в мене все вийде. Іра Панасюк, ти моя сестра, бачиш?
Е, так, да, так що я, знаєте, що я вирішила, чому я повернула в свою цю медитацію, візуалізацію? Тому що завдяки цій медитації, коли я себе сповільняю, мені, в мене більше відкривається це, це бачення. Тому якщо ви також у вас нулик, а, я також не планую далеко, спробуйте візуалізацію. Раніше бачила, зараз живу сьогоднішнім днем. Да, війна внесла такі коригування і, і, і купу заборон попіднімала, і, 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 і мрії наші зменшила в десятки разів. Ну, не у всіх, не у всіх, чесно, я бачу, що є люди, які прямо навпаки в війну побачили багато нових можливостей і включилися. Максимум на один-два місяці. Тобто, чого я повернула, ще раз кажу, медитацію, візуалізацію, тому що я, я закриваю очі, кажу, там, коли я видихаю, я кажу гнів, коли я вдихаю, я кажу любов, там, да? Вдихаю радість, видихаю ненависть. Це першу частину медитації, а потім другу я візуалізую, от на один-два місяці, як Льоня написав, я візуалізую, що я хочу бачити через один-два місяці. Я дуже хочу поїхати в березні на відпочинок в Карпати на пару днів, пару мало, <laughs> на три-чотири дні поїхати, да, і це моя найближча візуалізація. Е, ну, тому що якщо буде якісь негаразди, звичайно, що я туди поїхати не зможу, да, це, це найбільше, що зараз тривожить. І подяка, і подяка в медитації, я викликаю в тілі подяку, подяку, що я маю руки, що маю ноги, що маю людей, які приходять в ефіри вранці. Це, це теж велика ваша підтримка для мене, правда. Галина Гордеха, добрий ранок. Отже, справді побач, рекомендує нам Арнольд Шварценеггер. Я не кажу, що від візуалізації того, чого прагнеш, воно здійсниться, аж ніяк. Ти маєш планувати, працювати, вчитися, зазнавати невдач, потім знову вчитися, працювати і знову зазнавати невдач. Таке життя, такі правила. Да? Він про те, що, пам'ятаєте цей фільм «Секрет», коли ми там, ну, я за вас не буду казати, я дивилася, візуалізувала там, а воно не справджується, ну, тому що долар між дупою і диваном ніяк не проскочить, треба ще піднятися і щось робити. І він каже про те, що е, візуалізація, да, і плюс, е, звичайно, робота. Якщо хочеш, щоб твоє бачення утвердилося, якщо хочеш збільшити шанси на успіх, яким ти його собі уявив на початку, треба виробити кришталеве чисте бачення е, і витатуювати його собі на внутрішньому боці повік. Тобі треба бачити це. Елітні спортсмени це розуміють, вони майстри візуалізації своїх цілей. І він тут наводить приклади, як олімпійські чемпіони закривали очі і там до хвилин прораховували, як вони там пропливуть, і вони дійсно пропливали. Мені здається, що вони без цього взагалі не можуть. Ну, а ми з вами свої, свої чемпіони в своїх напрямках. Таня Щербак, добрий ранок.
Е, на одній надії в коло переможця не заїдеш. Ця фраза мені дуже сподобалася. На одній надії. Ну, я сподіваюся, що все буде добре. Да? Треба щось зробити, щоб було добре. На одній надії в коло переможця не заїдеш. Треба бачити шлях, який туди веде. Я нагадую, дуже часто розказую про свою історію. В дві тисячі шістнадцятому році, коли я побачила на сцені арт-практика Олену Тараїну, я запитала себе, чого вона на сцені, а я ні, я теж туди хочу. Я прийшла додому, взяла листок, це правда, це було. Я промалювала, значить, що тут от сьогодні у нас таке там двадцять шосте січня, да, а тут там двадцять шосте січня двадцять п'ятого року. Промалювала сюди отаку доріжку таку по діагоналі і розписала, розділила по місяцям. Там лютий, березень, квітень, травень. Що мені потрібно зробити в лютому для того, щоб через рік я була на сцені? Що мені потрібно зробити в березні, щоб через рік я була на сцені? У мене було, не було тоді війни, ковіда, у мене були тоді плани на три місяці. Кожного місяця проводить живий захід, живий майстер-клас. А потім була порожнеча з травня по, з березня по грудень, я не знала, що буде. Але в листопаді того ж року я вже стояла на сцені в ролі, в ролі тренера. Тому оце було те бачення, оцей був той шлях. Да? Починайте промальовувати його трішки, зробіть той перший крок, а далі, куди воно вже поведе, Боженька вам підкаже. Ти повинен бачити бажаний результат до того, як візьмешся до справи, а не в процесі, ось у чому різниця. Е, якщо переносити на просування, коли я запускаю якийсь проект, я собі кажу, да, я хочу в цей проект, ну от, наприклад, «Сила подяки», який стартує першого лютого, я вам продаю, продаю, запрошую, да, я собі сказала, якщо я збираю десять людей, я його стартую. Якщо ні, я буду самостійна. Нас вже там, мені здається, п'ятнадцять чи чотирнадцять учасників. Тому, будь ласочка, хто хоче доєднатися, будемо разом двадцять один день писати подяки, будемо малювати нейрографіку подяки з Майєю Олійник, будемо з Анією Протасюк складати, складати силу, казку «Сила подяки для сили роду». От. І це ж тако, також про бачення, про невеличке таке бачення. Не знаю, Льоня Ніколаєв збирає конференцію п'ятого-восьмого лютого для тренерів, уже має собі теж цифру в голові, скільки людей він хоче бачити. Галина Ордеха пече тортики, вона теж знає, скільки, скільки замовників вона хоче бачити в місяць. Тому, будь ласка, нехай це бачення, знаєте, я от про що думаю, що, пам'ятаєте цей фільм, можна і зайця навчити куріть. Якщо ставити собі за мету вчитися візуалізувати, вчитися притягувати бажане, то ну, можна точно покращити цей напрямок. Поставте сімку, хто зі мною погоджується. Е, ніхто не йде в спорт, щоб не перемагати. От я, ви знаєте, колись була підписана на одного російського тренера, він був майстер спорту по велосипеду, по велосипедному цьому спорту, і він там декілька разів падав з того велосипеда. Ну, і вони там їздили по цій, по цих, цих таких місцевостях, не, нерівних, коротше, дорогах. І він теж казав, що спортсмени, у них все класно з тайм-менеджментом, у них все класно з досягненнями цілей, тому що вони, вони кожен раз на там велосипедах, чи вони кидають там ті ракетки, да?
Так, і Арнольд пише, ніхто не йде в спорт, щоб не перемагати. Да, є люди, які йдуть там просто для того, щоб здоров'я, ну це не спорт, це таке руханка, це такий е, здоровий спосіб життя, бо спорт це там, коли ви згадаєте, да, які вони там і, і падають, і коліна збивають, і все, що хочеш, вони йдуть туди, щоб перемагати. Тож навіщо йти по життю, щоб не націлюватися саме на те, чого прагнеш? Життя – це не генеральна репетиція, не вправляння і не тренування, воно справжнє, одне єдине, яке в тебе є. А, і я собі задала питання, теж я вам хочу задати. Спортсмени хочуть там перемоги на олімпійських, чемпіонських, там, не знаю, цих забігах. А чого я зараз хочу насправді? Насправді, я Майя Олійник, я Тетяна Щербак, конкретно в цьому, в цей момент. Я знаю, що всі ми хочемо перемоги. І це бажання перемоги, я вчора лягла і питаю, що ти хочеш? У мене, знаєте, такими прям перемога. Але ж до тієї перемоги треба дійти, що нам з вами, да, в силі. І після перемоги, кажуть люди, які прожили попередню війну, що після перемоги буде теж непросто. І нам треба буде жити далі, і нам треба бути людьми, і нам треба бути в ресурсі. То, чого ви хочете, таке питання, ритори... не, да, воно риторичне, в коментарях не треба його відповідати, самі собі відповідаєте. А що я хочу? А яка, який я після перемоги? А що я можу дати країні? А що я можу дати друзям? А від чого я кайфую? Оцей, знаєте, момент, коли, можливо, варто взяти блокнотик, піти десь в кав'ярню, в яку ви не були, сісти і запитати себе в чесності і в правді, а що я хочу? Да? Тут і зараз. Що мені зараз дасть, додасть яскравості життя, що мені додасть зараз сили для того, щоб завтра ще раз прокинутися і дати комусь опору. Ну, ось такий е, у нас сьогодні шматочок тексту від Арнольда. Сподіваюся, що він вас надихнув. Для мене спорт був терапією після розлучення. Перші нагороди були через рік участі в турнірах. Супер, Іра, я колись дивлюся на тебе, коли ти бігаєш із ракеткою по тенісному полю, думаю, блін, яка ти молодець. Правда, я за тебе радію. Так, Наталя Журба просила ще емоцію. Наталочка Журба, ваша емоція у вас роздратування. Ось таке. А наступний пункт, який ми з вами зараз пишемо, що ви сьогодні продаєте, пишете в коментарях. Можливо, у вас сьогодні день відпочинку, дівчатка, можливо, у вас сьогодні дівчачковий день або день тюленя, я називаю, коли ви в піжамі нічого не робите. Да? Напишіть в коментарях, що ви сьогодні продаєте. А, а я сьогодні, вчора виклала цілу серію сторіс про те, що в нас до двадцять восьмого січня знижки на курси про сторіс, про рілси, про тексти від двадцяти до сорока відсотків, про те, що першого лютого стартує «Сила подяки» і десятого лютого нетворкінг-клуб в Києві. Тому сьогодні, скоріш за все, або напишу про наш з Танією, з Анією Протасюк новий живий тренінг в Києві вісімнадцятого лютого. Сподіваюся, що не набридла вам, вам своїми продажами, тому думаю, як би так це дати і під соусом смачним, і щоб, звичайно, нагадати учасникам, підписникам про те, що продажі продовжуються.
А, так, наразі теніс на паузі. Таня Щербак теж хоче емоцію. У вас похмурість, Таня Щербак, у вас емоція похмурість. Друзі, пишете, що ви сьогодні продаєте. У нас залишилося один пункт. Ми а, отримуємо підказочки, який мені переможний крок варто сьогодні зробити, щоб мій день був емоційним, класним, яскравим, попри війну, щоб я жила і відчувала життя, і відчував життя. Так, продовжую продавати курс по сексології, можна проходити окремими семінарами. Аня Протасюк, продаю книги, участь в письмових практиках і наш з тобою інтенсив. Да, ми називаємо його інтенсив, ну нехай буде. Буде інтенсив. Друзі, нас дев'ять чоловік зараз на YouTube-каналі, на бізнес-сторінці, на особистій сторінці. Хочеться, звичайно, щоб було дев'яносто і дев'ятсот дев'яносто, але я дякую за кожному, хто доєднується. Дуже вірю в себе, що напишу сьогодні умови та перші ціни для своїх на поглиблений курс нейромалювання. Я знаю таку одну жіночку, будь ласка, <laughs> напиши їй. Парфюм продаю, вишиванки для всієї родини, можливо, індивідуальне замовлення. Угу. А, і поїхали. А, який переможний крок, Таня Щербак, вам потрібно сьогодні зробити, щоб день був яскравим? Таня Щербак, який переможний крок варто сьогодні зробити? Така провокаційна карта, тому я так довгенько держу, щоб ви її розглянули. Майя Олійник, твій переможний крок. О, тут все тепленьке таке. Аня Братасюк, твій переможний крок сьогодні. Твій переможний крок. Іра Панасюк, твій переможний крок сьогодні. Іра Панасюк, твій переможний крок сьогодні. Льоня Ніколаєв, твій переможний крок сьогодні. Так, зараз погортаю, хто в нас? Наталя Журбак, ваш пере... Журба, вірніше, ваш переможний крок сьогодні. Наталя Журба. Надія Ткачук, ваш переможний крок сьогодні. Пишіть в коментарях, кому я ще не видала переможні кроки. Альона Щербюк, мій переможний крок сьогодні. Бачите, у мене пробачення. Сісти і доробити стратегію уроку, яку я почала робити і не доробила. Так, друзі, who else? Хто ще? І у нас буде ще мотиваційна фраза на сьогодні, одна для всіх. А, <laughs> моя улюблена фраза «Стартуй з тим, що маєш». Якщо ви сьогодні щось задумали і думаєте, та я ще там тридцять восьмий сертифікат потримаю, чи я ще щось там докручу, стартуйте з тим, що маєте. Так, ну що, я так розумію, що всі вже отримали підказочки на сьогодні. Друзі, напишіть в коментарях, з чим ви йдете, що для вас сьогодні було важливо почути. А, можливо, я вам передала свій енергетичний заряд через екран монітора. А, можливо, ви надихнулися книжкою Арнольда Шварценеггера, можливо, вас надихнула моя історія про силу подяки. А, можливо, ви згадали, що варто писати і продавати свої послуги, бо якщо ви не напишете, то хто дізнаєтесь, дізнається, що вони у вас такі круті, правда?
Дивіться, стосовно вівторка, у нас має бути ефір у вівторок. Е, якщо я поїду до мами, то будемо його знову здвигати на середу, добре? Тому слідкуйте, будь ласка, за моїми дописами, заходьте. Е, але магія ранку буде. Я хочу, знаєте, не зніма, не знижувати темп, щоб все-таки магія ранку була двічі на тиждень, бо це і підтримка, підтримка ваша, і підтримка моя в тому числі. Все, друзі, гарної п'ятниці, гарних вихідних, тримайтеся, хвостики пістолетами. Я вірю, що ми обов'язково відсвяткуємо нашу перемогу завдяки нашим хлопцям, які зараз дають нам працювати. Дякую за нагадування. Фраза старту з тим, що маємо. Завжди рада, коли ранок починається з вами. Дякую. Техніка візуалізації. Супер. Все, друзі, пока-пока. До нових зустрічей.